На роботі зобов'язань все більше. Що робити? Ну, дивіться, по-перше, не вперше вам додають ваших зобов'язань. Да? Тобто тут періодично вам насипають, розказують, що нема кому працювати, досипають, досипають вам, а ви все тягнете мовчки. Ви все робите, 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 але вже не вивозите. Ви вже просто не маєте сили це все тягнути. Да? І ваша задача сказати, або давайте якусь додаткову там оплату, да? Щоб ви так сильно не вигорали, щоб ви хоч розуміли, за що ви працюєте, або вимагайте якогось помічника. Да? Або людину, яка забере якусь частину зобов'язань, тому що, ну, реально ви не вивозите. Тут дев'ятка, десятка жезлів і дев'ятка жезлів. Це, ну, ви просто вже, знаєте, на межі, просто на межі. Ви скоро як зірветеся, то там всім буде мало місця. Тобто ваша задача зараз полегшити собі якось свій стан на роботі. Ще раз, або вимагайте якісь гроші додаткові, да, або щоб вам хтось допомагав.